Усім вітанечка! І знову я вас запрошую до магазину Lefard, що знаходиться в Києві на Березняках у Сільвербризі. Тут прийшло оновлення, літній асортимент посуду та подарункової групи. Давайте подивимось. Це зовнішня вітрина, але я тут побачила дуже гарні фігурки декоративні. Такий непоганий подарунок на знаменні дати. Так, краще зайти. Все для пікніку, грилі, таке обладнання. Квадратна пательня гриль. Дуже гарні штучні квіти. Погодьтесь, як живі іріси. Так, давайте ближче роздивимося. Ось такий котик. Молодій подружній парі можна зробити такий дарунок. І людям дуже подобається. Нова колекція посуду. Так, це колекційні чайники, заварники. А це для тих, хто збирає, колекціонує слоників. Да, вони коштовні, але вони дуже гарні. Дуже.
Ось такий посуд. Такий синьо-білий декор йде. Сучасні форми блюд, салатники. Ось такий мальований чайник. Але він прикраса, прикраса любої кухні. Дивіться. Це комплект. Так. Ну, така кольорова гамма літня. І до того посуду вже і чайник теж є, і для торту ємкість. <clears throat> Все таке інше. Годинник, коники. Яка кружка півонія, яка гарна, да? Підсвічники різних різних розмірів, різні ціни, досить демократичні, на подарунок, гарне упакування. Дивіться, яка пропозиція дуже добра. Ємкості для зберігання, різнокольорові курчата. А тут все, прийшла пора, вже давно прийшла з маю меду. І, будь ласка, ємкості для меду. Зараз на них знижки. Ось така велика ємкість 469 гривень. Теж в подарунковій упаковці. У вигляді рибок. Так. І це просто декоративні фігурки. Національні.
Просто декоративні. Для тих, хто полюбляє таке. Єдиноріг. Тварина, якої не існує, але дуже-дуже приваблива. Малесенькі єдиноріжки. Так, які сови гарні. Набір десертних тарілок. Сова 6 штук. 1706 гривень. <clears throat> Далі ось такі мотиви йдуть. Україночка. Чеської. Така підставка для тістечок. Ну, до речі, теж така кружечка приємна. Чаювання котиків. Чайні пари. Файні літні мотиви. Піон. Назва піон. І ось такі. Так, трошки низенько, але я <clears throat> намагаюся вам все показати, до чого можу досягти. Ось такий сервірований стіл <clears throat> показовий, до речі, на гарні такі кухлі для шампанського і для вина. Хороша дуже знижка. Придивіться, може, комусь буде у нагоді. Літній посуд.
А тут в нас серветки гаптовані. <clears throat> Такі набори дуже гарні. Серветка дерево життя. Білий льон. 4 в наборі. Суцвіття зелені. Як я бачу, тут чи тисячолісник, чи кріп. Півонія. Все льон, все білий льон. 40 на 40. Ну, які гарні. Серветка лаванда. 4 штуки. 1197. Ну, такий. А мені ось ці білі подобаються. Грація. Ось які гарні, да? А коли ви бачите таку ціну, нехай вас зразу не лякає, бо тут 15 предметів. Чайний набір такий. А це набір столовий. О, і тут 27 предметів. Дуже гарний. Мотив такий трояндовий. Це теж чайний сервіз і теж 15 предметів. Тут виставлено тільки показові предмети, там чашка, блюдце, сливочник для вершків, чайник, цукорниця, десертна тарілка. А взагалі 15 предметів. Ще ось такі набори. Теж з літніми мотивами. Ніжні, ніжні. Мені просто чашка гарна літня, така 280 гривень. Чи ось 4 предмети, 2 чашечки і 2 блюдечка, 850. О, знову бачу різнокольорові такі посудні подарункові набори, чайний набор 2860. Які приятні кольори, да? А ось такий ментоловий. Чи Тіфані ще, як кажуть, теж 280, 30, 830, 12 предметів. Лавандовий. Дивіться. Рожево-пудровий.
Поки показую, як можу. Мало додолу не дотуляюсь. Хочу, щоб ви побачили. А вдруг стане в нагоді, да? Цей гарний бджілка. І теж тут така поличка. Теж чашки. Я називаю ці чашки егоїст. Для однієї, два предмети для однієї людини. Це 20 гривень подарункова. Яка розпис внутрі чашечки, який гарний. Ще такий шикарний набір чайний. Теж 15 предметів. І трояндочки такі. Тут скатертини, подушки є декоративні. 539 гривень подушка. А це скатертини. <clears throat> 140 на 180. Напів бавовна, напів поліестер. Ну, такі. Не будуть після стирки міняти свій розмір. Теж добре.